Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні виїхали пораніше, походимо по городах недалеко від міста. Подивимося, де отакі от є викошені місця під сіно. Можливо, десь є брошені городи. Відповідно, походимо, подивимося, будуть знахідки, все покажу. Сьогодні виїхали чому так рано, тому що прогноз погоди передають, що з 12 години почнуться дощі. Ну, я вважаю до цього часу, що ми щось пройдемось, подивимось. Відповідно, залишайтесь на каналі. Вперед на пошуки. Ну що ж, друзі, перший ранковий сигнальчик випадає з ямочки. Ось такий кругляшечок я вже піном знайшов. І це, ймовірно, гудзичок. Зараз глянемо, що це у нас. А це у нас гудзик Совєти. Зіронька. Першу знахідку маємо, шукаємо далі. Друзі, у нас знову сигнальчик, і це у нас здоровий жовтяк. Ось він лежить. Зараз глянемо, що це у нас. А це у нас ранні совєти. Вже по гербу видно. П'ятак 1949 року. Стан дуже чудовий, піщаний. Дивіться. Ґрунт, пісочок. Збереження монетки дуже добре. Кидаємо в хабарницю і шукаємо далі. З ямки випадає чистий сигнальчик, і це у нас якась латунна ручка. Знахідка йде в сумку, а ми шукаємо далі. Друзі, і у нас знову сигнальчик і знову кругляшок. Дивіться, ось він випав. Зараз глянемо, що це у нас за монетонька. Так, щось брудненьке. Ага, проглядається. Це у нас грошик Польща. Ймовірно, по розміру брудненька, трохи погано видно. Два грошика, Польща. Шукаємо далі. Пасмурно на вулиці, вітерочок, а у нас продовжують йти сигнальчики. Зараз перемкнусь на камеру, покажу. З ямочки випадає сигнальчик, і он, бачите, друзі, лежить зелений кругляшок. Зараз глянемо з вами, що це. Так, ну я вже зрозумів, що це. Це один грошик. Польща. Перед цим у нас було два грошика, зараз один грошик. Так що Польща, Польща і Польща. В піщаному доброму стані. Шукаємо далі.
Таке от викошене місце хтось скосив собі на сіно, а у нас воно дає монетку за монеткою, монетку за монеткою. І от я знайшов вже монеточку, з ямки випала. Вон лежить, заховався кругляшочок. Зараз його забираємо. І дивимося, що це у нас. І це у нас знову один грошик. Польща. Піщаний нормальний стан монети. Рік, правда, не видно, але ж все-таки є. Шукаємо далі. Друзі, зараз розповім, як я знайшов дуже цікаву знахідку. Це просто неймовірно. Попадається сигнальчик. От з цієї ямки був мідний сигнал. Ну як мідний сигнал показував 65, 62, трохи скакав. Відповідно, я викопав, почав шукати. Сигнал пропав. Подумав, мабуть, якась шмурдячинка або кусок фольги. Відповідно, закопав ямку, але ж все-таки вирішив махнути ще раз приладом. Махнув приладом, а сигнал залишився. Відповідно, почав шукати піном. Шукав, шукав, шукав. І ось туточки, друзі, ось туточки, буквально з тієї грудочки, ймовірно, витрусився цей сигнальчик. І зараз я вам покажу. Це от така маленька чешуя. Дивіться. З цієї сторони отак от. А з цього боку надписи. Що за надписи, я не розумію, але щось дуже цікаве. От така от малесенька-малесенька чешуйка. Випала нам чешуйка. Ну, не знаю, що я там прочитаю. Першу літеру невідомо, потім інше, вроді би, як кіна, пет, друге слово, третє слер, ну і ще щось невідомо. Так, а з цього боку зараз подивимося, що у нас. А з цього боку щось невідоме. Не зрозумію я, що тут. Не зрозуміло. Друзі, хто знає по цій чешуї, напишіть, будь ласка, в коментах. От така гарна знахідка, дуже рідка для наших країв. Шукаємо далі.
Ну і, друзі, ставимо жирний лайк під відео. Продовжуємо пошуки. І знову у нас сигнальчик, майже поверховий, із ямки випадає підкова. Підкова половинка. Майже збереглися ось цвяшки, якими вона прибивалася до копита коня. Шукаємо далі. Монетка за монеткою, монетка за монеткою, і у нас випадає знову монетка. Ось вона лежить. Зараз її візьмемо, підчистимо і глянемо, що це. Так, а це у нас щось не зрозумів я, що це. Зараз помию. Водичка є біля себе і зараз вам покажу. Бо щось цікавеньке. І так, друзі, помив монетку. І у нас це видно, що це один рейхсфенінг. Ось видно сластику. Видно трошки орел. Монетка, звісно, вбита полем. Ось одиничка. Стан неї, звісно, поганий. Але є монетка. Німець. Шукаємо далі. Знову з ямки випадає сигнальчик, і це у нас, ймовірно, гудзичок. Зараз глянемо. Так, це гудзик, тільки зломаний. Щось на ньому було. Правда, не зрозуміло, якісь залишки малюночку є. Шукаємо далі. Погода псується, моросить мілкий дощик, а у нас випадає з ямки сигнальчик. Ось він лежить. Зараз глянемо, що це у нас. А це у нас шматочок від ложки або виделки від ручки. От такий от шматочок. Шукаємо далі. Знову вмикаємося, он з ямки було дуже глибоко. Слабенький-слабенький сигнальчик, вирішив викопати. І ось, дивіться, випадає у нас кругляшечок. Зараз глянемо, що це у нас. А це у нас одна копієчка, ранні совєти. Трошки стан, звісно, підгуляний. З цього боку гарненько все видно. А з цього боку рік 1900, 1900. На жаль, далі не бачу. Можливо, 39-й. 1939 рік. Одна копійка, ранні совєти. Шукаємо далі. Дощик моросить, ми потихеньку копаємо. Сигнали більшості поверхневі. Приходиться викопувати отаку от нетовсту кількість землі, потім витрушувати землю, бо піном так не пошукаєш. І випадає у нас сигнальчик. Ось лежить кругляшочок. А зараз дивимося, що це у нас. І це у нас грошик. 2 гроша Польща. 2 гроша Польща. Стан піщаний, більш-менш нормальний. От така от монеточка. Шукаємо далі. Позвонив камраду, сказав, що знайшов срібну чешуйку. І він приїхав до мене. Тоже он щось копає, вже знайшов теж срібну монетку. Потім подивимося. А у мене сигнальчик і випадає знову кругляшечок. Ось він стоїть. Зараз глянемо, що це. Так, і це у нас гудзик. Гудзик. Гудзик звичайний з німецької одежини. Шукаємо далі. Черговий сигнальчик і випадає пряга з конини. От така штучка. Шукаємо далі. І знову у нас сигнальчик, знову ми вмикаємося, у нас випадає щось невідоме. А може відоме, зараз обстукаємо, що це. Так, і бачимо, що це у нас старий наперсток для шиття, який вже згнив. Шукаємо далі. Дощик трохи перейшов, погода налажується, піднявся вітерочок, підсушує землю і в нас з ямочки випадає сигнальчик. Ось він лежить. Дивіться, друзі, де він заховався. І зараз глянемо, що це у нас. Так, і це у нас старенький, сильно окислений буратосик. От така от монеточка. Шукаємо далі. Чергова ямочка, черговий сигнальчик і випадає здоровий кругляшечок. Ось він лежить. І зараз ми глянемо, що це у нас таке. Будемо сподіватися, монетка. Уже бачу портрет.
І це у нас один крейцер. Піщаний стан, монетка в дуже доброму стані. Зараз попробую розгледіти, який рік, і вам покажу. На жаль, рік не знайшов на монетки, де він є. Монетка трошки видно, що хожена, по краям стерта. Зато стан більш-менш нормальний. Шукаємо далі. Камрад знайшов прикольну кокарду, а в мене випав солдатик, іграшка олов'яна, але без голови, шкода. Шукаємо далі. Так, випадає у нас черговий сигнал. І ось я витрусив з коріння, випала монеточка. Зараз глянемо, що у нас це. І це у нас знову буратосик. Маленький, погнутий буратосик. Шукаємо далі. Ходимо, ходимо по полю. І випадає знову у нас кругляшок. Ось він заховався, лежить. Зараз глянемо, що це. Так, і це у нас монетка. Портрет видно. Зараз глянемо з цього боку. І з цього боку видно. Один крейцер, ще один крейцер. Тепер в хабарниці їх буде два. Гарна монетонька. Стан більш-менш нормальний, піщаний. Шукаємо далі. Випав цікавий сигнальчик. Думав проволока, але глянув, а це дивіться, яка маленька пряга, тоненька. Все ціле на ній, єдине, що вона погнута. От така гарненька знахідочка. Шукаємо далі. І знову з ямки вивалюється кругляшочок. Ось він гарненько як випав, навіть пін не доставав. І зараз глянемо, що це у нас є. Так, а це у нас є грошик. Грошик трохи окислений, але видно 5 грошей. Польща. Шукаємо далі. З ямки за такої глибини, майже півтора штика, випадає сигнальчик, ось цей кругляшок. Зараз відкриємо його, розпакуємо, глянемо, що це. Так, випало. Так, це у нас монетонька. З цього боку видно орел. Так, а з цього боку у нас 10 гелерів. 1900 1915 рік. Гарна монетенька. От така от красива. Шукаємо далі. Нарешті пробили ми поле. Я цю половину, камрад приїхав трохи пізніше, пробив ліву половину. Йдемо до машини, зараз показуємо огляд, що у нас випало. І в мене випав крайній сигнальчик. Дивіться, що лежить. Я сподіваюся, що це срібло. Зараз дивимося. Так, це срібний хрестик. Зараз протрем його, покажемо краще. Протер його. Отакий от гарненький хрестик. Срібний. І он проба є. Так що дощ до срібла, і ми сьогодні з камрадом зі сріблом. Зараз зробимо огляд і будемо їхати додому. Друзі, завершили сьогодні коп. Пройшлися ми оце викошене поле з камрадом. Відповідно, накопалися, було і желізо, були і цікаві знахідки, і зараз вам все покажу. Це сьогодні наші з камрадом знахідки. Значить, зараз покажу більш детальніше. У мене дві монети по одному крейцеру. І ці монетки виходять десь 1700-х років. Раз. І така от два. Ззаді з портретом. Далі. Просто крейцер 1860 року. 10 крейцерів. Це вже більш сучасна 1900, там я казав, який рік. 1915 рік. Трошки вона поганенька, але в принципі як монетка піде. Відповідно, далі у нас 2 гроша, буратос, один рейхсфенінг со свастикою, 5 грошей, 2 гроша, 1 грош, 1 грош, 1 грош, 5 копійок 49-го року, 1 копійка, це ранні совєти, німецький гудзик, лисий гудзик. Далі у нас срібний хрестик в такому чудовому стані. Далі у нас Срібна чешуйка з надписами, все як положено, але дуже малесенька. Малюночок є, все є. Ну і по сопуточки, та що з цікавого, це така от пряжечка, гудзик, олов'яний солдатик і от така з візерунками штучка. В камрада 2 гелера, 10 крейцерів срібних 1871 року. Тоже стан добрий. Відповідно, далі. Один крейцер 1700, точно не пам'ятаю, дуже погано видно там, 732 року. Далі камрада 20 грошей, 5 грошей, 25, 2 боратосика і 20 копійок 1946 року. Ну і ще з цікавого, така здорова свинцева куля і от така от випала кокарда. Залишки емалів є, стан добрий, але немає ззаді вусиків чи закруточки. Ймовірно, це якась офіцерська кокарда. Сьогодні, друзі, нас так. Срібло є, ставте лайки, хто не підписався на канал, підписуйтеся, залишайтеся з нами.